Юля Таранова з нашого великого чату, до речі, якщо ви не в цьому чаті, приходьте, безкоштовний чат Etsy продавців, де я безкоштовно консультую, запитує, е, може, ви зможете зняти відео на таке питання, як правильно додати в Etsy Ads новий товар, якщо в рекламі стоїть бестселер і весь рекламний бюджет йде йому, чи варто на якийсь час відключити бестселер? Дуже коротко скажу, що відключати бестселер точно не варто заради того, щоб дати місце іншому лістингу. Тому що яка ситуація складається? У вас є лістинг, який круто продає, і є лістинг, який ще не продає. І ви припиняєте продавати цей хороший заради того, щоб посилити той, який ще не продає, але, можливо, буде продавати краще, ніж цей, який вже продає. Ну, іншими словами, це що, як не ви відмовляєтесь від синиці в руках заради журавля в небі. Так, журавель в небі красивіший, ніж синиця в руках, але що нам від того, що він в небі, правда? Синиця то вже в наших руках.